А у п'ятницю, 1 вересня, в Полтаві мають попрощатися із пілотами 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Проте місце та час прощання не розголошують у цілях безпеки, повідомив речник бригади Євген Ракіта. Нагадаємо, 29 серпня на Бахмутському напрямку під час виконання бойового завдання загинули шестеро пілотів. Один з них родом із Полтавщини. Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом авіакатастрофи двох військових гелікоптерів Мі-8 на Донеччині.
На Бахмутському напрямку під час виконання бойового завдання, під час ухилення від ворожого Су-35 відбулася авіакатастрофа, де загинуло два Мі-8, всі екіпажі загинули, 6 чоловік. Це офіцери Збройних сил України. Один з Полтавщини, інші з інших регіонів України. Імена та прізвища на даний момент не розголошуємо через заходи безпеки.
Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом авіакатастрофи двох військових гелікоптерів Мі-8 на Донеччині. Особлива увага буде приділена вивченню технічного стану гелікоптерів та дотриманню правил підготовки до польотів. Також вивчатиметься версія диверсії або ураження вертольотів ворогом. Профільні фахівці проведуть ретельну діагностику чорних ящиків. У межах розслідування вже призначено низку експертиз, проведені невідкладні слідчі дії. Попередня кваліфікація – це правопорушення, порушення правил польотів або підготовки до них. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.